День Європи в Україні відзначають з 2003 року у третю суботу травня. Саме ж свято в країні було задумано як день, коли громадяни повинні відзначати день спільних цінностей, спільної історії всіх націй континенту. У Слов'янську пройшла ціла низка заходів, приурочених до цього дня. Зранку містяни зібралися на мітинг та урочисте підняття прапору України та прапору Євросоюзу біля адміністративної будівлі Словміськради.
Усвідомлюємо, що нашою державою всіма нами взято курс до Європейського Союзу. Цей вибір зроблено не випадково. Україна в центрі Європи. Попереду нас чекає велика робота, яка вимагає об'єднання зусиль, політичної волі та високого професіоналізму.
Сьогодні, напередодні Дня Європи, ми знов урочисто підіймаємо державний прапор України і прапор Європейського Союзу, шануючи наші спільні цінності, спільну історію та, що найголовніше, наше спільне майбутнє.